Хто я?
Жарти жартами, а тепер давай по-серйозному. Зараз ти бачиш мене яскравою, проявленою, тією, що не боїться бути собою. Я веду ефіри, вільно починаю говорити та ділитися своїм досвідом. Але ще півтора року тому я була зовсім іншою. Депресія, нервові зриви, війна, постійна агресія і все це поруч із маленькою дитиною, якій тоді щойно виповнився рік. І ще до народження донечки я вирішила, що створити сім'ю – це моє покликання. І все через те, що я не знала, ким хочу бути, хто я взагалі, що я маю робити зі своїм життям. Я перебирала різні професії, і я не знала, чого я реально хочу, тому що все мені не подобалось. І я прийняла рішення, що, напевно, моє покликання – це створити ідеальну сім'ю. Так як я виросла в сім'ї без батька, я вважала, що домашній затишок, дитина, чоловік – це моє покликання. І я безмежно люблю і ціную свою сім'ю. Але питання, хто я, воно не зникло, воно стало говорити іще гучніше в моїй голові. Мене це доводило до таких емоційних качель, що я не знала, як з них вибиратися. І проживаючи всі ці емоційні стани, я дивилася на свою дитину і думала, що я готова віддати життя за неї, і я маю щось зробити, тому що жити так більше не можна. Я готова почати жити по-новому заради моєї донечки. І у мене це вийшло. Я знайшла своє покликання. Але від цього легше мені не стало. Стало ще важче, тому що тепер постійними супутниками мого життя має стати самодисципліна, постійне навчання та розвиток. Тому що для того, щоб досягнути якихось реалізацій, ти маєш конкретно так взятися за себе. Але я вдячна за все, що є у моєму житті, адже це мене зробило тим, ким ти мене зараз бачиш.